СБУ затримала зрадника, який передавав вагнерівцям розвіддані про систему відеоспостереження у Житомирі. Зловмисником виявився колишній заступник командира однієї з українських військових частин, який ще на початку 1990-х років пішов у відставку. Встановлено, що у липні минулого року розвідувальний підрозділ російської військової групи «Вагнер» залучив його до негласної співпраці. За даними слідства, ворог здійснив дистанційне вербування через заборонену соцмережу ВКонтакті, якою активно користувався фігурант. За вказівкою агресора він збирав розвіддані про переміщення підрозділів ЗСУ, а також цікавився персональними даними діючого командного складу українських військ в регіоні. Крім цього, він фіксував координати вуличних систем відеоспостереження, які знаходяться поблизу будівель органів державної влади та правоохоронних органів. Відповідна інформація потрібна була ворогу для планування та можливого вчинення диверсій на території міста.